Radio UA Chicago.
Юристи прогнозують численні судові позови до української влади, а чоловіки вже заявляють, що вертатися не збираються. Критика лунає, зокрема, через невибірковий підхід, адже наразі під мобілізаційний закон підпадають усі без винятку чоловіки-громадяни України. І ті, хто виїхав після вторгнення Росії, і ті, хто живе за кордоном від самого народження. Закон передбачає, що послуги в українських консульствах надаватимуться лише після уточнення щодо військового обліку. Якщо чоловік цього не виконує, то крім відмови в послугах отримує ще й штраф від 510 до 850 гривень. У разі повторного порушення штраф до 1700 гривень. Про це пояснила київська адвокатка Ганна Іщенко.
Також відомо, що Кабмін заборонив пересилати за кордон паспорти для чоловіків призовного віку. Їх можна отримати тільки в Україні, але є винятки. Отож, паспорт за кордоном можуть отримати особи з інвалідністю, які мають документи, що підтверджують статус. Особам, які виїхали як супроводжуючі своєї дружини з інвалідністю або батьків своїх, або батьків дружини з інвалідністю першої, другої групи. Також особам, які здійснюють догляд за інвалідами першої або другої групи, батькам, усиновлювачам чи опікунам дітей з інвалідністю до 18 років, батькам повнолітніх осіб з інвалідністю першої, другої групи, дідусі, брати, вітчима дітей з інвалідністю, опікунам осіб з інвалідністю у складі родичів першого порядку, а також особам, які мають дітей із захворюваннями, що потребують медичного втручання за кордоном.
Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.